Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо модель від швейцарського бренду ADRIATICA. Підпишіться на канал і перейдемо до годинника. Відноситься модель до колекції Worldchampion. На циферблаті розміщені парні цифри, непарні у вигляді трикутних індексів. Біля 3 годин віконце з відображенням дати. Центральна частина циферблату має променистий малюнок, який обмежено чорним круглим зображенням. Зверху вказано логотип бренду та колекції. Знизу написано Automatic. Встановлено механічний калібр Claro 888 з автоматичним та ручним заводом. В механізмі 18 каменів, 21 600 напівколивань на годину, запас ходу 38 годин. Можна спостерігати через прозору задню кришку. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі з золотистим покриттям. Діаметр 40 мм, товщина складає 11 мм. Комплектується шкіряним ремінцем і складною застібкою. Ціна $400. Посилання лишаю в описі до відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!